Ми домовилися про зустріч з керівником громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимиром Мосейком. Планували поговорити про волонтерство та побачити процес чергового завантаження 30-тонної фури гуманітарної допомоги для військових та цивільних з Харківщини. Автомобіль мали частково загрузити у Микулинцях, а після – у волонтерському центрі в Тернополі. Однак дорогою до першої локації через погіршення погодних умов і сніг фура застрягла.
От, о, подивіться, що робиться.
Ситуація не з приємних, поділився згодом Володимир Мосейко. Та навіть це не зможе зламати дух згуртованості та сили наших волонтерів.
Нам помогли знову ж таки добрі щирі друзі. Фірма «Булат», пан Олександр витягнули нас з снігової пастки, і ми вже зараз грузимося на Микулинецькому.
І поки частину гуманітарної допомоги завантажують на першій локації, ми спілкуємося з волонтерами у Тернополі. Розповідають, що цього разу для бійців 3-ї окремої штурмової бригади сформували понад 20 тонн гуманітарної допомоги та ще 10 тонн для цивільного населення Харківщини.
Відправляємо медикаменти, відправляємо макарони. Нам зараз дуже багато допомогла це в Микулинцях лікарня, реабілітаційна лікарня, яка зараз передала нам теж дуже багато, 2 тони передали продуктів, іменно вівсяна крупа, горохова крупа, макаронні вироби, олія, і це все зразу по накладній передається на третю штурмову.
Також волонтери цього разу відправляють одяг, дрони та допоміжні засоби реабілітації, а саме крісла колісні, милиці, ходунки. Фура, яка все-таки прибула до Тернополя, цьогоріч є вже восьмою, яку благодійники завантажили гуманітарною допомогою. Загалом за час своєї діяльності волонтери відправили вже близько 70 тисяч тонн необхідних речей, засобів оборони, їжі тощо.
Ще до повномасштабного вторгнення це вже працював, це теж робили свого роду такі мікси і відправляли в зону АТО, що тоді відправляли, приходили в цьому приміщенні навіть ми робили пироги, тут же й варили на вулиці, відправляли.
Від початку повномасштабного вторгнення робота у волонтерському центрі збільшилася в рази. Тут щодня працюють небайдужі, долучаються до доброї справи й студенти тернопільських вишів.
Всі стараються допомогти. Початку війни тоді готель ремонт, що зараз в ліцеї роблять сітку.
Серед них Данило Процанін. Хлопець раніше волонтерив у Підволочиську, а після початку навчального року вирішив допомагати із завантаженням автівок вже тут.
І інших продають пряники Святий Миколайчик. Збирають. Складаємо зачасту фури, гуманітарку, одяг, там, їжу різну, мішки носимо, сітки, консерви, тощо треба допомагати. Якщо я не можу допомогти поки що з автоматом в руках, то треба хоча б допомогти чим можемо.
Допомогти нашим захисникам, а також потребуючим із прифронтових областей можуть всі охочі у різний спосіб. Небайдужі можуть приносити домашні закрутки, овочі, випічку, одяг тощо до приміщення центру, яке розташоване на вулиці Гоголя, 8 у Тернополі.